Вітаю всіх. У мене ж одне відео виходить з іншого. На перемовини давить, давлять, давлять, давлять. Тепер там мені випало про лінію бойового зіткнення. Тепер я хочу спитати таке цікаве питання. Лінія бойового зіткнення, я це навіть написала, буде визначена у грудні місяці. Лінія бойового зіткнення буде остаточно визначена у грудні місяці. Лінія бойового зіткнення буде остаточно визначена у грудні місяці. Лінія бойового зіткнення буде остаточно визначена у грудні місяці. Давайте подивимось. Ні. П'ятірка кубків, ні. У грудні її ще не буде. Як би там не старався Трамп вплинути на цей момент, у грудні вона ще буде динамічна. Але по пажу пентаклів вже не буде великих проривів ні з тієї сторони, ні з іншої. Масштабних, великих в плані територіальності, кілометрів. Е, так, ось, про що я кажу? Проміжковий результат зміни, і це вже перший результат буде на тему бойових дій. Перший буде вже у грудні. Втрата, дійсно втрата, так. Втрата. Ще втрати будуть. Територіальні, ну, зрозуміло. Але виходить відразу карта помірності, що даєш оцю таку серйозну штуку. Шістка мечів, знову ріка. Шістка кубків, дежавю, річки. Розумієте, ось тут питання мені йде, що рух буде вдоль води, ріки, ось що йде. В принципі, якщо казати про Херсон, це ріка, Куп'янськ ріка, які там ще? Запоріжжя теж є річка, до речі. Все якось виходить, що буде поділено. Поділено. І спокій буде, баланс певний буде. Поки так. Поки так.